Кажуть, свинство то не стиль, але я бачу там профілі віль, де в калюжі істина ближче, ніж у залі, де всі грають святих обличчя, свинство не бреше, говорить прямо. Де є хлів, там своя драма, вона не вдає, що святіша всіх, не пише пости, що життя моє гріх. Корито блищить, хто ближче, той зліта. У світі свинай теж є еліта, там, де зерно, там римить момент, а хто мовчить, той і є агент. Мені не треба гламур і трон, я бачу правду під шаром гону. Свиня не злиться, не судить, не лізе, а ми все міряєм, хто чистіший із бруду. Я не свиня, але бачу свинство, там, де блиск, там не є нутро. І хто сміється над тим звіринством, той, можливо, вже сам давно в хліві живе тайком. Свиня в калюжі не гріх, а стан. Там, де справжність, там і баланс. А ми в костюмах, ми на постах, але в душі все те саме хлам. А вона шукає трюфель в землі, а ми шукаєм лайки в стрічці. Смішно, що чисті ті самі свині, тільки в брендах і без глини. Хтось каже фу, а хтось бачить дзен, бо в тому хліві весь сенс систем. Може, ми всі трохи свині, друже, тільки не всі це скажем голос, ну ж бо. Вона не зрадить, не з'їсть потиху, її очі як чиста стигма. А ти дивись, як люди блискають, коли тебе усмішкою списують. І якщо впав у болото, не бійсь, там не страшніше, ніж у брехні. Бо той, хто боїться заплямитись, той не жив, він просто чистий в тіні. Кажуть, свиня то смішний персонаж, але часом у ній найсправжній пейзаж.